Власником Вайтснейка виявився місцевий пастир, отець Пучі. Джолін, розуміючи всі риски, зв'язується з фондом Спідвагона та хоче передати їм хоча б диск зі стендом, тому через 20 хвилин вона має бути вже на подвір'ї та чекати того, кому вона може передати диск зі стендом, щоб потім диск уже доправили до фонду Спідвагона. Але легально пройти не вийде, тому героїні допоможе цей ось хлопчина на ім'я Емпоріо, який проводить Джолін у свою таємну кімнату, де її чекали Везер та Анасуй. Останній, до речі, буде всю частину намагатися зізнатися Джолін у коханні, але на рожевого поки що пофіг, бо основну роль тут зараз зіграє Везер, який, виявляється, втратив колись пам'ять, і його стенд дозволяє йому керувати погодою. З трудом впоравшись з людиною Вайтснейка, Джолін зустрічає Пучі, який не може напасти на Джолін, бо розуміє, що з нею ще хтось є.
Можеш іти. Зроблю вигляд, що не бачив тебе тут.
На вулиці Джолін перепутала людину Снейка з людиною з фонду Спідвагона, тому отримала кульове в живіт. Після чого демонструють передісторію Пучі, який, виявляється, був дуже близьким другом Діо. І нехай вони далі брешуть, що вони не їба. Діо розповів Пучі про те, як попасти в рай, і це дуже зацікавило тоді ще молодого священика. Але Пучі так про це і не дізнався, бо Джотаро вбив Діо, а його щоденник після прочитання спалив. І тільки зі спогадів Джотаро Пучі зможе дізнатися справжній метод Діо по досягненню раю. Везер, коли дізнався, що сталося, почав шторм з ядовитих жаб, від яких Джолін закрилася стендом, а потім передала стенд Джотаро через голуба. Далі проходить серія, де Ермес вбиває винного у смерті її сестри та батька Спортсмакса, який також виконує для Пучі якусь роботу, пов'язану з якоюсь кісткою. Через диски Спортсмакса Джолін дізналася, що кістка, якою він займався, переховується у найзахищенішому відділі тюрми. Тому Джолін провокує охоронців посадити і її туди.